Для наступного електорального циклу, і це була б непогана стратегія, якби вони збільшили зараз, ну, прийняття тих чи інших рішень в рамках коаліції на користь України, чи виділення тих чи інших ресурсів пришвидшили і так далі. Це непогано, на мій погляд, стратегічно, з політтехнологічної точки зору це виглядає непогано, але це знову ж таки внутрішня дискусія серед демократів. Я думаю, що вони прийдуть до правильних рішень, в мене немає в цьому сумнівів. Тепер щодо аудиту. Так, безумовно, треба про аудиту, да.
Пане Михайло, от щодо аудиту даю вам буквально кільканадцять секунд подумати, як правильно сформулювати думку, тому що у нас є якраз до цієї теми, до попередньої щодо Сибіги. Він мав, ми мали розмову цього вечора з очільником ем зе ес, нашим вітчизняним. Почуємо його, далі продовжимо.
Маємо конкретні рішення, маємо конкретні підтвердження щодо військової допомоги. Чинна адміністрація планує в останні тижні своєї каденції передати Україні дуже суттєві обсяги військової допомоги. І це ми предметно і в деталях обговорили з моїм візаві. Повністю всю зброю, яка відноситься до прямих президентських повноважень, ну а також оплатити всі контракти на виробництво зброї, передбачені програмою підтримки України.
Принаймні йдеться про ті шість мільярдів, які нам можуть ще все ж таки виділити протягом каденції президентства Байдена, а от тепер що буде потім?
А щодо аудиту, ну, безумовно, треба мати збалансований бюджет, треба дивитись, тому що країна велика і багато є програм, є багато соціальних навантажень і так далі. Але давайте перейдемо до української теми. А, пан Трамп після озвучення перших підсумків голосування вийшов і сказав: я хочу зробити Америку великою. Ви не можете зробити ту чи іншу країну великою, якщо вона претендує на роль глобального лідера, якщо ви будете сконцентровані тільки на збалансованому бюджеті, на внутрішній політиці, на міграційній правильній політиці, це все супер. Це, безумовно, суттєво підвищить конкурентну здатність Сполучених Штатів, це суттєво змінить відчуття життя внутрішнього і так далі. Але якщо ви глобальний лідер, то ви маєте врегулювати, справедливо врегулювати, не просто врегулювати з відкладеним фіналом, а справедливо врегулювати велику кількість криз, які сьогодні створені, в тому числі Російською Федерацією. Чи пріоритетно Російською Федерацією. Це і Близький Схід, і це те, що буде далі відбуватись на Корейському півострові чи в Тихоокеанському регіоні, це те, що відбувається в Африці, це те, що відбувається в Латинській Америці частково, і це, безумовно, те, що відбувається в Україні. І ви маєте на це повпливати. І ви маєте на це повпливати, максимізуючи свої впливи. Ну, тобто ви маєте довести, що не існує рівного для вас партнера під назвою Російська Федерація. Тобто ви маєте в це грати не на умовах Росії, не скорочувати навпаки бюджети, даючи можливість конгломерату Росія, Північна Корея, Іран дотиснути демократію через Україну. Ні, навпаки, ви маєте домінувати. Тобто ви маєте порахувати математично, що треба для цього домінування. Тобто скільки має бути бюджет України, які завдання Україна має вирішити разом з вами.
І ви маєте ініціювати сценарій. От дивіться, коли ми сьогодні говоримо, як ви кажете, треба підсилити позиції України перед переговорами. Ні, треба навіть не так говорити. Треба говорити, треба примусити Росію, по-перше, зрозуміти, що війна буде надто дорого, що війна буде абсолютно йти не в рамках її сценарію. Тобто, якщо ти хочеш домінувати, а Трамп може грати тільки першим номером, я неодноразово про це казав, він не може грати в гру Путіна, да? Він має грати в гру Трампа. А гра Трампа – це я ініціюю, а я буду ініціювати на своїх умовах, тому що умови заморожуємо конфлікт, віддаємо щось Росії, це умови Путіна. Ну, тобто тоді Путін стає глобальним гравцем номер один. Тому що, дивіться, я пішов масштабною війною, я обнулив міжнародне право, я скоїв велику кількість злочинів, і мене за це не карають, навпаки, мені все віддають. Тому мої правила, я ці правила встановлюю. І це зовсім інша концепція.
Знаєте, Михайло, Трамп не може е, грати на полі Путіна і ставити його в, в один і той самий рівень, тому що хіба що тому, що, наприклад, е, у Трампа е, ані раніше, коли він був президентом, ані тепер, коли він був кандидатом, вже обраний президент, е, неядерна держава не відбирала землі, так як це відбувається, наприклад, не завойовує, да? Як тепер відбувається під час цієї російсько-української, наголошую, війни, коли українці захоплюють території ядерної держави. В цьому ключі Путін наказав відвоювати Курщину до двадцятого січня двадцять п'ятого року, дати інавгурації Трампа. Про це пише видання «Телеграф» з посиланням на британську розвідку. Задля цього Росія зосередила на Курщині військову угруповання чисельністю п'ятдесят тисяч бійців. Тут же будуть задіяні і дванадцять тисяч північно-корейських солдатів. Деякі з них вже вступили в бій, підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. А оця, цей маркер може бути е, готовністю до перемовного процесу, заморозки тощо, до завершення активної фази?
Тобто, ще раз, тут треба правильний акцент. Тобто присутність північно-корейських військ...
Ні-ні-ні, північно-корейський – це як додаток до ситуації, да? <laughs> Просто щоб вирішити е, свої локальні проблеми.
Ні-ні-ні, це не додаток, тому що це, на мій погляд, подвійна фатальна, подвійна фатальна помилка Путіна, яка має привести до зовсім іншої реакції, в тому числі від е, нової американської адміністрації. Mm-hmm. Чому? Ну, з одного боку, це приниження Росії. Ну, то дивіться, ви говорите, ми настільки потужні, що зараз запропонуємо іноземному контингенту прийняти участь на нашій території у війні, яку ми розпочали. Ну, це ж нонсенс для репутації. Просто е, мені дивно, що це мало обговорюється. Це приниження Росії. Тобто Путін свідомо пішов на приниження Росії, він неодноразово йшов, але тут достатньо красномовно це, і було бажано про це говорити. А друга фатальна помилка, ну, він, він відверто говорить, дивіться, ви там якісь резолюції приймали проти Північної Кореї, ви там щось там балансуєте якось і так далі, а я обнулюю все це. І якщо на це не буде відповідної реакції, то тоді і Північна Корея, і Іран, і Сірія, і ще деякі країни можуть спокійно приїхати повоювати в Україні, а потім спокійно приїхати на свої території, переформатувати свої армії і почати там нові конфлікти і так далі. Тому що, ще раз підкреслюю, ну це провокація, це така масштабна провокація, яка говорить, так дивіться, що я можу робити все, що завгодно. Я граю в свій сценарій. Я граю в сценарій який? Обнулення. Обнулення всього, всіх правил, вашого лідерства і так далі. І я ще раз, я собі сумніваюся, що хтось не розуміє цього. Ну, хтось не готовий зрозуміти, що або ти граєш в гру Путіна, І тоді це другий номер, чи третій, чи п'ятий. Або ти граєш свою гру. А ця гра а, має, дивіться як, вона має декілька акцентів сьогодні. Перший, треба поставити на місце Північну Корею. Треба повернутися до міжнародного права і знову ж таки поставити на місце для цього Росію. Треба обнулити можливості Росії провокувати конфлікти в інших регіонах. І треба показати, що мілітарна складова під назвою Російська Федерація не має суттєвого впливу на глобальні процеси. Mm-hmm. Ну, тобто треба повністю обнулити Росію. І, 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 треба, і треба розуміти, що...
Давайте проведемо паралелі. Путін дає вже там в сотий, якийсь десятий раз своїм військовикам вийти на адмінкордони Донеччини, Луганщини протягом цих трьох років. Це для нього перша амбітна мета, і це в нього не виходить. Зараз він дає схоже завдання відвоювати Курщину, і це в нього теж не відходить. Ви слушно згадали про північно-корейський контингент. Напевно, тому що Інститут вивчення війни пише, що російська армія не тягне там по тисячу з гаком втрат щодня, і тому вона запрошує, там, залучає іноземних бійців. В мене питання все ж таки, чи можна цей фактор взяти до двадцятого січня, вийти, точніше, на кордони російсько-українські на Курщині, прив'язати до початку перемовного процесу, як вважаєте?
Ні.
Ні?
Ні. А, початок...
До чого знову ці дати тоді якісь нереалістичні?
А ви, ви ж, певно, побачили, що я не аналізую слова Путіна, тому що вони не мають сенсу. Ну, тобто людина говорить. Людина неадекватна, людина психічно змінена, і вона щось говорить. Вона вийде на Валдаї, знову проговорить, що дивіться, я напав, тому що, тому що я вважав, що на мене нападуть, ну, з маячню. Більше того, до речі, там є одна небезпечна річ, яку ми не аналізуємо, коли хтось говорить про те, що давайте вже щось віддамо Путіну і на цьому все закінчиться. А він сказав не так. Він сказав, от ви все віддайте, що ми вже зафіксували, ви ще віддайте те, що ми прописали, але ми ще наполягатимемо на тому, що є люди, які живуть на ісконно русських територіях, ми хочемо, щоб вони мали право на референдум. Ну, розумієте, що далі буде. Це Харківська область, це Одеська область і так далі, і тому подібне. Коли ти неправильно поводиш себе з Путіним, да, коли ти слухаєш його і дійсно реагуєш на його заяви, то тоді і, і щось готове йому віддати, це працює зовсім інакше. Це працює так, а давайте ще підвищимо ставку, а давайте ще. А давайте ми не зупинимось, поки не видасте це. А ви готові це віддати? Ні-ні-ні. Ми продовжимо ракетну атаку, ракетний терор, якщо ви не видасте це. Тобто Путін – це настільки примітивна людина, що, по-перше, його слова з точки зору дат, прив'язки до дат не треба взагалі сприймати mm-hmm. всерйоз, але з іншого боку, треба розуміти, що як тільки ти починаєш, і ми з вами сьогодні це обговорювали, коли казали, що публікації йдуть в західних медіа, треба мирний план, треба там якось заморожувати війну і так далі. От як тільки ви це робите, ви стимулюєте Путіна піднімати ставки.
Так.
Все інше навпаки проти працює.
Я згадав про Інститут вивчення війни. Теза від аналітиків, значить, війська Р Ф не зможуть нескінченно довго зазнавати значних втрат заради обмежених перемог. Можна проміжний висновок зробити, що саме через це вони залучають контингенти, да, з Північної Кореї, можливо, Це буде якось масштабуватися, цей процес. Але що потрібно зробити нам, українцям, Збройним силам України, Генштабу, щоб посилити свої позиції, збільшити кількісно, да, особовий склад? Ну, можливо, треба перевірити заклади, які визначають придатні чи не придатні військовозобов'язані до служби. І невдовзі Міністерство оборони планує запустити цей процес. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Міністерство оборони України, в принципі, планує ініціювати можливість перевірок або, ну, не те щоб інспекцій, але моніторингу закладів, які проводять В Л К за допомогою певних інспекційних механізмів. Тому що, ну, ясна річ, що деякі речі потребують перевірки перманентної, такі перевірки покликані забезпечити належне виконання правил мобілізації та медичних стандартів як таких, щоб порушень не було як е, явища, тому що, ну, Міністерство оборони дуже чутливо до цього ставиться. Відповідальність за порушення в процесі мобілізації, відповідно, е, також розподіляється залежно від етапу, на якому сталося це порушення. Якщо порушення у нас сталося на етапі медичного огляду, відповідальність лежить на Міністерстві охорони здоров'я та Ен Ес Зе У у рамках укладених договорів. Якщо неправильно винесено висновок В Л К про придатність до служби, наприклад, це є відповідальністю В Л К і реагування вже має здійснювати Міністерство оборони України.
Росіяни вирішують проблему мобілізації північнокорейським контингентом збільшенням виплат для своїх військових. Чи можна реформами в галузі Міністерства оборони, МОЗу, згадаємо ВСЕКи, В Л К, оці всі історії, покращити наші спроможності і добрати оті сто шістдесят тисяч, про які йшлося?
Дві складові.
Хвилинка, півтори.
Да, дуже коротко. Перше, безумовно, тільки реформування, тобто зменшення бюрократії, зменшення репресій, зменшення, ну, репресивних методик, зменшення бюрократичності, зменшення корупційних складових дійсно можуть суттєво змінити те, як буде виглядати процес мобілізації України. Але є друга складова, дуже важлива. Високотехнологічна зброя в достатній кількості. Коли ти будеш впевнений, що в тебе є і тренувальні центри правильно побудовані, амуніції достатньо, і зброя, яка буде на дальній відстані нищити російську інфраструктуру, нищити оце кількісну перевагу Росії, то тоді, безумовно, це буде виглядати все інакше. Тобто кількісні показники від партнерів і в тому числі зменшення бюрократії, більше прозорості, менше корупції і менше репресивних методик. Оце два напрямки, які треба розвивати.
Я вам дякую за те, що завітали. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був у цій порі. Вам гарного вечора. Наш ефір триває. Ну і кара за воєнні злочини. Служба безпеки України знищила в тимчасово окупованому Севастополі начальника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського. Його автомобіль був підірваний під час руху. За повідомленнями свідків, Транковському вибухом відірвало ноги і він стік кров'ю.
Як розповіли наші джерела в ес бе у, саме Транковський віддавав накази на пуски крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Наслідками були руйнування мирних міст та загибель десятків цивільних. Після одної такої атаки у липні двадцять другого року у Вінниці загинуло двадцять дев'ять мирних жителів. Тому Транковський був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни, наголосили джерела. У нас в студії вже новий гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас.
Вітаю.
Ця новина не може не тішити, принаймні те, що доходить повсякчас як з території тимчасово окупованого Криму, так і з території, з інших наших територій, та і з території Російської Федерації. Вони свідчать лише про те, що руки, так би мовити, наших спецпризначенців, наших розвідників, гурівців можуть дістати будь-де злочинців, які коять злочин на території України. Але я не про це. Я би хотів продовжити тезу Михайла Подоляка, який був щойно в цій студії, який зазначив, що щоб посилити нашу спроможність нашої армії, треба не лише мобілізація якісна і грамотна, треба все ж таки говорити і про озброєння ефективне, далекобійне тощо. Сьогодні відбулася зустріч очільника ем зе ес Сибіги з Ентоні Блінкеном, і Ентоні Блінкен в Брюсселі. Ентоні Блінкен заявив, що протягом двох місяців ми маємо отримати стільки озброєння, стільки допомоги, ну, каденції Байдена мається на увазі до інаугурації Трампа, щоб ми могли гідно, ефективно воювати в двадцять п'ятому році або провести перемовини з позиції сили. От в контексті зброї далекобійної дозволів, чи не є це натяком на те, що ми справді можемо щось отримати?
Я думаю, що натяків багато, і ми чули заяву якраз від ем зе ес за підсумками, до речі, цієї зустрічі, що є такий стриманий оптимізм, так, щодо того, що рішення може змінитися. В принципі, ми ж повинні відверто говорити, ну, а не так багато опцій зараз у Сполучених Штатів, от коли говорять про те, що яким чином відповісти на ескалацію з боку Північної Кореї, правильно? А однією із опцій є якраз рішення бити вглиб російської території, те, до чого неодноразово закликав президент України. І це рішення, воно важливе, воно є на столі, воно обговорюється. Я думаю, що воно зараз дискутується і між Францією, і Британією. Допускаю, що постачання, наприклад, ракет «Скальп» і Джи, і саме зараз і оголошення Франції про це, якраз для нас це про це. Це якраз передумови для того, що ми такі рішення отримаємо. Щодо загалом зброї, я цілком погоджуюсь з вами і можу сказати, що наша протяжність фронту говорить сама за себе. Інтенсивність вогню у нас фактично від Курської області, закінчуючи Придніпровським напрямком, Херсонщиною і Запорізьким напрямком, не говорячи вже про Схід. Всюди треба відповідати ворогові, всюди треба застосовувати артилерію, і це працює. І тому для того, щоб у нас не виникало того, що у нас є ситуації з лімітами, за які ми не можемо вийти, оскільки просто не вистачає мін і снарядів, нам, звичайно, потрібно більше видів озброєння. В будь-якому випадку треба розуміти що якщо ми рухаємося, виходячи із плану перемоги України, який так само презентується партнерам і обговорюється, за будь-яких умов, хто би що не говорив, хто б які дипломатичні сценарії не писав, але не написавши сценарій з позиції сили, а це зброя в будь-якому разі, змусити Путіна навіть піти на перемовини, це дуже складно, практично неможливо. І тому я думаю, що найближчим часом все ж таки Сполучені Штати, ну, Байден піде з посади ось на такому фіналі, що Україна отримає право бити вглиб російської території, і це вже, як мені здається, практично невідворотня річ.
У нас е- Курахівський напрямок, Покровський напрямок є найгарячішими за зведенням Генштабу. Ми про це спілкувалися неодноразово з нашими гостями, військовиками, які так чи інакше воюють на цих напрямках, там і з танкістами.
Неможливо ніде отримати. І, ну, кількість людей, яких неможливо змобілізувати. Так? Тому тут має бути, звичайно, спільна робота між різними відомствами, і військовими, і цивільними. Ось для того, щоб, ну, продумати, розробити цей е, внутрішній план. І він має передбачати серйозні важливі зміни реформ всередині сектора безпеки і оборони. Ми не можемо перемогти Росію е, ну, такими е, симетричними діями. Має бути асиметрія по відношенню до, до Р Ф. Росія вчиться, технології в них дуже добре розвиваються. Ось, е, але окрім того, у Росії є набагато більше, е, набагато більше людей. Ось, е, і ну, я не бачу спроможності і готовності міністра Умєрова е, задавати питання військовим, складні, важкі питання військовим. Так? І ти, е, це, це природній конфлікт закладений між цивільним наглядом над військовими і військовими. І він е, не дарма є стандартом таким натівським, тому що е, навіть якщо ми подивимося Другу світову війну, е, і е, як Америка, Рузвельт е, з Черчиллем е, е, готувалися до, е, розробляли план перемоги, у них був план перемоги. Називалося це Victory Book, книга перемоги. Е, я думаю, що в адміністрації Байдена за ці одинадцять тижнів можуть переглянути рішення. Тут, принаймні, нам варто і їх переконувати це зробити. Так?
Чому я сказала про Європу? Це дуже важливий момент, так? Трамп мобілізує Європу, бо Європа розуміє, що може бути капець, паніка в них, тому більші витрати мають бути на оборонку, більші, більша відповідальність за російську війну в Україні. Вони багато з країн не доплачували два відсотки на оборонку, як це прийнято по стандарту НАТО. Зараз вже два мало, треба вже чотири. І в Європі є двісті, орієнтовно двісті п'ятдесят мільярдів євро російських суверенних активів, які заморожені вже два з половиною роки, і які потрібно конфіскувати. І нам потрібно, як на мене, в цей момент паніки
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк, а ми і не проти. От Слава з іншим банком був просто звик, а кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до шістдесяти двох днів, а потім ставка два дев'яносто дев'ять на місяць.
ПУМБ, ПУМБ, ПУМБ – це банк тільки вигідний.
Європи е, змусити, переконати наших партнерів в Америці конфіскувати першими е, е, російські суверенні активи.